Усім привіт! Я сьогодні в Республіці, а це означає, що це нова частина нашого шопінг-влогу. І перше, куди ми зайдемо, це магазин Newyorker, і нас тут уже зустрічають ось такі манекени. А також тут іще є футболки по триста дев'ятнадцять гривень. Багато светерів оцих от з смайликами, які я вже купувала, він коштує тут чотириста гривень, як і там, але тут більше їх вибору. А також спідниця, шорти, досить прикольна, але тканина, як на мене, досить жарка. Коштує така вісімсот гривень, а також ще є ось такий піджачок в такому самому кольорі, і коштує він тисячу триста сорок дев'ять гривень. Також топи за п'ятсот гривень в різних кольорах, як ви бачите, червоний, тілесний, чорний колір. Ще є топ з сердечками на грудях, дуже прикольний виріз, і також різні кольори, рожевий, білий та чорний. Дуже класно. А також є просто ось такі топи чорні, а позаду дуже-дуже прикольний виріз і зав'язка. Далі комбез за чотириста гривень, у нього ось такий принт, і він, до речі, мені нагадує мою сукню, яку мені подарували на день народження. Е, ті, хто дивився, ті знають. Також сукня ось така, вона йде по талії, і вона помаранчево-фіолетового кольору. А також ще комбез, але тут уже якби йдуть штани знизу, є в салатовому, ось такому гарному кольорі, а також чорному. І на поясі, як ви бачите, там ось такий ланцюг з метеликами. Рожева сукня досить прикольна, але щось все ж таки не моє. За дев'ятсот сорок дев'ять гривень ось така чорна сукня, у неї, як ви бачите, досить прикольні плечі виконано, і рука в неї прозорий. Далі у нас іде ось такий топ, він зроблений наче як піджак, коштує він вісімсот гривень і дуже-дуже гарний він на талії, як ви бачите. Далі за шістсот сорок дев'ять гривень ось така звичайненька сукня, синя з білими квіточками. Далі червона сукня, тут йде виріз на талії, біла сукня з чорним горошком за вісімсот гривень з коротким рукавом. І ще сукня, вона біла з червоним таким принтом. Далі комбез, він дуже гарний, у нього ось таке сердечко, а є в червоному та чорному кольорі. В червоному, мені здається, все ж таки прикольніше. Далі рожевий топ, є ще в чорному кольорі, тут ось такі от затяжки, наче спереду. Далі помаранчевий топ, в нього також гарно ось тут на талії зроблено, є ще білий ось такий топчик і чорненький. Далі знову топ за чотириста гривень, помаранчевий. Він досить прикольний тим, що рукавчики знову ж таки прикольні.
А далі багато-багато футболок різних в різних кольорах. Тут я вже так сильно не заглиблювалась, просто показала, що є манекени ось такі є ще. За триста дев'ятнадцять гривень ось така кофтинка, вона прозорого кольору, під топ її потрібно одягати. Сорочка з довгим рукавом в зеленому ось такому кольорі. Також є ще в метеликах. Це також якось так, знаєте, прозора така тканина, під топ якийсь, під якусь майку можна одягати. А далі ще зелений ось такий топ, він коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, є ще в тілесному та чорному кольорі. Топ в дуже такому прикольному стилі, як ви бачите, а, тим, що там висять ось такі бусинки різні, зав'язочки різні. Ось, як ви бачите, просто супер за чотириста гривень, ну, незвично, як на мій погляд. Далі топ з різними надписами, ось такий є в чорному, є в білому кольорі. Далі топ фіолетовий, наче як пупирка, от не знаю, чомусь нагадує. Далі ось такий джинсовий манекен, тут і курточка джинсова, і сарафан джинсовий, от курточка тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, вона така ніжно-ніжно-блакитна. Ну і сарафанчик, він коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень, і як ви бачите, воно наче в таких розводах. Далі шорти п'ятсот сімдесят дев'ять гривень в чорно-білу полоску, також є ще у білу-чорну полоску. Далі ось такі звичайні футболочки за двісті гривень, в смужку є в білу, є в червону смужку, є в зелену смужку. Різні кольори, одним словом. двісті сорок дев'ять гривень топ з надписом якимось, <laughs> я так пояснюю, суперським. сто дев'ятнадцять гривень спідниця, колір мені не сильно зайшов, не знаю, стиль суперський, а колір ні. Сукня біла з поясом на талії. Далі сімсот дев'яносто дев'ять гривень знову сукня в тілесному кольорі, і воно по талії йде приталена. А є ще чорна ось така сукня. За п'ятсот сімдесят дев'ять гривень ось такий топ, він чорний і на ньому квіточки чорно-білі, можна так сказати. п'ятсот гривень спідниця в клітинку ось таку. Далі шістсот сорок дев'ять гривень тенісна спідниця, чорна, є ще ось така біла, як ви бачите. шістсот сорок дев'ять гривень білий топ, досить гарний, мені сподобався. Також є ще для нього спідничка ось така. Досить прикольно, прям якийсь комплект виходить. Коштує вісімсот гривень. Також є в чорному кольорі. Що спідниця, що топ, як ви бачите. Не любите білий, ось вам чорний. А далі вже йде атрибути, можна так сказати, сумки різні, досить прикольні в різних кольорах. А, як ви знаєте, аксесуари, біжутерію я не коментую, тому зараз ви будете без так званих моїх коментарів, і потім я покажу, що я приміряла в цьому магазині.
Хвилинка без так званих коментарів закінчена, ну і зараз ми в примірочній. Що я буду одягати сьогодні, ви бачите перед собою. Перше, це ось цей от наряд, можна так сказати, весь білий, сумка біла. Все просто супер. Мені сподобалось, то прикольний, спідниця також, в принципі, прикольна. Сумка коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Також я ще приміряла ось таку сумку. Обирайте як краще, в принципі, мені і так, і так до вподоби. Ну і загалом лук десять з десяти. Розмір ікс ікс ес це топ шістсот сорок дев'ять гривень і спідниця ікс ес сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друга сумка, вона чотириста вісімдесят вісім гривень коштує. Далі ось такий дуже яскравий образ, помаранчевий. Це у нас йде штани та а, топ а, і сумка. Досить прикольно, мені сподобалось. Штани тридцять другого розміру, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. А, ну і сумочка ось так вона виглядає поблизу, ось така в неї ручка, і коштує ця сумочка п'ятсот гривень. А це я вже приміряла іншого розміру штанці, вони, мені здається, що краще на мені сидять якось, більш якось, ну я не знаю, як це пояснити, але мені більше сподобалось ось цього розміру. А загалом прикольно, ось інший розмір тридцять четвертий. А, ну і топ я міряла ікс ес і п'ятсот гривень він коштує. Далі сукня, вона колір просто неймовірний, але, але мені щось не то все ж таки, щось в ній мене не влаштовує. Ну і сумочка, як ви бачите, сумочка не сильно підходить під колір, але все ж таки прикольно. тридцять четвертий розмір, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну і сумочка поблизу, це як біла, яку я вже приміряла, але в рожевому кольорі. шістсот сорок дев'ять гривень. Ось така у неї ручка прикольна. І так, комбез. Комбез з штанами. Досить прикольно, незвично. Я ніколи не носила ось такі комбінезони з штанами саме, з шортами носила, а от з штанами ні. І тут ще ось такий виріз на талії. Ну, досить прикольно, як на мій погляд, мені сподобалось, розмір тридцять два і коштує вісімсот гривень. Далі я приміряла собі ось такі чорні штани. Це вже починається рубрика «Аня шукає собі нові штани, бо її скіні джинси її вже задовбали». Що я можу сказати про ці штани? Вони просто суперські, але, але, на жаль, До них багато чого прилипає. Я не знаю чому, але прилипає. Ну і ще до цих штанів я взяла ось таку курточку рожевого кольору. Вона досить-досить прикольна, мені сподобалась. Ось так воно всередині виглядає. Тут є ось така кишенька на рукаві. Не знаю для чого, чисто для краси, бо я не знаю, що туди можна засунути. Тож, чисто для краси. І досить гарно з цим луком. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір еска. Далі я приміряла чоловічі штани. Оце ось такі штани я собі хочу, але я не можу знайти собі нормальні. Ну і ви зараз бачите, Аня е, забралась в чоловічий відділ, а точніше забрала штани у батька. Як це можна назвати, бо вони сильно великі. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір еска, самий маленький, який там був. Далі магазин Mohito. Тут просто суперські сукні, я не знаю, вони такі гарні, такі незвичні якісь. Тут є як і з коротким рукавом, так і з довгим. А вони наче, знаєте, на якесь свято або на якийсь випускний. От якщо у вас випускний, то можете ось тут придивитися собі якусь а, сукню. І, до речі, в принципі, вони не такі вже дорогі. Тут по вісімсот, по тисячу триста гривень, ну це вже йде якийсь топ ось такий під якісь штани або під спідницю можна. Ось ще топ за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, загалом, в принципі, мені сподобались тут ось такі образи різні. А, можна щось підшукати собі таке. За тисячу триста гривень ось така фіолетово-блакитна сукня, досить ніжна, з квіточками. А, ну і спідничка у неї ось така. Також є ще в тілесному кольорі, така сама. Ось така ще біла сукня з квіточками різними за тисячу двісті. Далі тисяча вісімсот гривень, ось такий комбінезон, це не сукня. Тут йдуть штанці ось такі довгі-довгі. А, тож, якщо не хочете сукню, то ось вам комбінезон <laughs> зі штанами. тисяча шістсот гривень туфлі ось такі на підборах. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ніжно-блакитна сукня, тисяча шістсот гривень з просто суперською спинкою сукня з квіточками. А, чимось вона мені зайшла. Прикольно. Далі ще є ось така сукня в такому кольорі, мені якось не сильно колір зайшов. тисяча триста светр, якби не надпис, то можливо би купила ось таку сітку. За тисячу чотириста підбори, за тисячу чотириста сукня з квітками та поясом на талії, також є в блакитному кольорі, така і в тілесно-золотому. А сукня з Мікі Маусами досить прикольненька така. Вона коштує тисяча шістсот гривень. Далі светр, я не знаю, він якийсь такий новорічний, але мені здається, що в ньому буде незручно ходити, в ньому буде жарко, в ньому буде, я не знаю, як це описати. Ну, коротше, по чотириста гривень, але все ж таки, я думаю, це незручно.
За шістсот гривень сукня ось така чорна з трояндами якимось. За шістсот гривень спідниця з поясом ось таким золотим у вигляді ланцюга. двісті сорок дев'ять гривень сукня з паєтками ось такими чорними. За тисячу шістсот гривень рожева сукня. Тут йдуть ось такі зав'язки з боку на талії. Далі сорочка рожева. За тисячу чотириста гривень, знову ж таки, ось така сукня. Тут зав'язочки на грудях йдуть і чорного кольору вона. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень сумка. Далі е, взуття тисяча триста гривень синього кольору, ось таке прикольненьке. За тисячу шістсот гривень куртка баранчик Шон, тому що воно ось таке от і пухнастеньке, як баранчик. І ось тут іще поясок знизу йде. Футболка та спідниця рожевого кольору. Сукня в квіточках така з довгою спідничкою коштує дві тисячі гривень. А далі за тисячу триста гривень рифлена сукня з прозорим рукавчиком довгим ось таким. тисяча двісті гривень, знову ж таки, сукня з квіточками. Я не знаю, скільки раз я вже за це відео сказала квіточки, бо їх сильно багато. шістсот гривень топ чорний, звичайненький, є ще ось в такому от зеленому кольорі. тисяча чотириста гривень просто суперські підбори, вони рожевого кольору. Тут дивіться, тут ще сердечко ось таке, просто so cute. Е, просто неймовірно, як на мій погляд. І є ще ось така сумочка для цих підборів за дев'ятсот гривень. Прям комплектик, все підходить е, по кольору. Просто супер. Далі сорочка вона з квіточками, також є ще з зеленню якоюсь ось такою. І далі знову сукня, з чим вона правильно, з квіточками. З чим же ще можуть бути сукні? Далі знову сукня тисяча триста гривень, знову тут квіточки, тут уже вони синього кольору. За п'ятсот гривень просто суперський пояс. Тут іде ось такий бантик, досить незвичний, досить прикольненький, можна під якусь сукню її одягати, його одягати. А далі светри ось такі, є ще сукня в чорному кольорі, тут також квіточки, <laughs> є ще в білому кольорі. А далі сукня на одне плече, вона просто неймовірна, якась така гарна, можна так сказати. І до неї є ще ось такі підбори, а, як я вже показувала, в рожевому, але це в чорному кольорі. За вісімсот вісімдесят дев'ять гривень ось такі шорти у вигляді спідниці або спідниця у вигляді шортів. Але досить прикольно є в червоному та блакитному кольорі. За дві тисячі гривень ось така просто суперська сукня на одне плече, вона в кораловому ось такому гарному кольорі. Далі тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сукня, тут йдуть бретелі, можна і без бретель її одягати, як я зрозуміла, в рожевому кольорі.
Далі манекени ось такі гарні в комбінезоні. І ось що я приміряла, це топ в чорному кольорі. А він, в принципі, прикольний, але щось не моє, він мені не сподобався, коротше, шістсот гривень. А сукня, вона гарна, вона все good, cool, але вона смердить якимось клеєм. Я не знаю чому, але вона клеєва якась, <laughs> можна так сказати. Є в білому, є в чорному кольорі, я приміряла в білому. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за це чудо. Далі е- сукня вже краще, вона мені більше сподобалась, ніж ті два екземпляри, які я приміряла. А, вона в квіточку, ось такі у неї груди йдуть, і за тисячу триста гривень вона. Далі магазин Reserved. А тут нас зустрічає вже ось така суперська сукня за тисячу чотириста гривень, вона така прямого крою, можна так сказати, є ще в такому брудно-рожевому кольорі. Далі ось такий тілесний плащ, він коштує три тисячі гривень. Ось такий він довгий, також іде сукня ось така за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона в квіточку. За тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось така сукня, простенька ось така. Є в чорному ще кольорі така сама. тисяча шістсот гривень, чорна, знову квіточки на ній, гудзики йдуть ось такі. І за дев'ятсот гривень ось така біла футболка з рукавчиком ось таким прикольним. За тисячу чотириста гривень светр в'язаний, за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень сорочка з квіточками, є ще в чорному кольорі. Далі тисяча шістсот гривень курточка білого кольору, є ще рожевого та чорного кольору, любого кольору, одним словом. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень сукня з квіточками та пояском, штани в різних кольорах за тисячу двісті гривень. Є ще отакий комплект, піджак та спідниця, воно мені не сильно зайшло, але це новинка. Ось, ось таке отут продається. За тисячу чотириста гривень пальто чорне. А далі ще є ось таке пальто в білому кольорі, вже такому тілесному, сумка, шопер, я не знаю, воно мені не подобається. А, плащ тілесний, знову ж таки, і він коштує тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А це за шістсот дев'яносто дев'ять гривень сукня. За тисячу гривень ось така кофтина. За тисячу гривень сорочка оверсайз, можна так сказати, в білому кольорі, є ще в блакитному. І тут ось такі от зав'язочки на рукавчику, ось тут знизу, як ви бачите, прикольненько. За тисячу гривень футболочка, топчик в квіточку, а також кофтинка, знову ж таки, тілесного кольору.
Ще є за вісімсот гривень чорний топ на одне плече, прикольно виконаний. За тисячу чотириста гривень светр в смужку, є чорна, є зелена, є червона. тисячу гривень шорти у вигляді спідниці чорного кольору. Також є тут багато всілякої біжутерії, як ви бачите. Сукня за тисячу шістсот гривень приталена з довгою спідницею. За вісімсот гривень червоний яскравий такий в'язаний светрик. А за тисячу гривень сукня в чорному кольорі, прямого крою, можна так сказати. Тут ще зараз дуже багато знижок на ось такі сукні. Я їх поштучно якби не показувала, показала просто принт. Є ще в чорні ось такі, загалом п'ятдесят відсотків знижка на них. А далі футболки триста п'ятдесят дев'ять гривень в різних кольорах, з різними надписами: рожевий, помаранчевий, фіолетовий та білий колір. чотириста гривень ось така сорочка топ, можна так сказати, в білому кольорі. За дві тисячі гривень сукня чорного кольору, прямого крою, можна так сказати. тисяча двісті гривень спідничка ось така. І також светрик ось такий можна до неї придбати, буде якийсь такий образ. Коштує тисячу гривень цей светрик. А далі сукня за тисячу вісімсот гривень чорного кольору з ось таким принтом. Далі світшотик за тисячу двісті, і там наче як сорочка виглядає, можна так сказати. А далі тисяча шістсот гривень сукня у вигляді сорочки. Сорочка тисячу гривень, це вже як йде образ, тут йде сорочка та штани. А, ну, не знаю, якось це не по моєму смаку, але все ж таки ось що тут продається. тисяча двісті гривень толстовка з капюшоном та кишенями. Тут футболочки, джинсики, толстовочки з надписами. Далі йде ось така кофтинка за п'ятсот гривень в зеленому та чорному кольорі, триста п'ятдесят дев'ять гривень різні шортики спортивного типу, можна так сказати. А далі тисяча шістсот гривень сукня з виворотом таким білим. А, ось, як ви бачите. І тут йде гудзики ось такі. А, тисячу гривень светрик в зеленому кольорі, в'язаний ось такий, є ще в тілесному кольорі. Далі тисячу гривень сукня-сорочка. Ще є сукня в клітинку, ось така чорно-сіро-біла, з довгим рукавом. тисяча чотириста гривень сукня в червоному кольорі з білими всякими квіточками якимось, біла в, з чорними квіточками, є ще зелена ось така.
А, вони всі одного якби типажу, але різного кольору, можна так сказати, блакитний ось ще. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень спідниця чорна, а також є ще ось така футболочка, це вже як образ іде, ось такі у неї рукавчики. Коштує шістсот гривень. Ну і ось що я приміряла, це перше. Ось така футболка з ось такими рукавами, мені вона не сподобалась. Ладно, проїхали. Біла ось така сукня, вона мені також не сподобалась. Я не знаю, мені тут нічого не сподобалось. Ну, чесно, все якесь таке, знаєте, таке собі. А, ось, є ще ось така суконька тілесного кольору, тілесно-рожева якась, я не знаю. Вона мені також не сподобалась, вона мені нагадує якусь ночнушку, я не знаю чому, але ну come on, якось не сильно воно мені <laughs> подобається. Тут такий прозорий рукавчик, ось як ви бачите. А ця сукня нормально, в принципі, все окей було б. Тут поясочок, тут е- довжина спідниці нормальна. Але оце от, що воно на грудях ось таке у мене, то воно мені не сподобалось. Ну і загалом ціни тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень сукня в квіточку. Мені пощастило взяти оцю от сукню без цінника. Біла сукня тисяча чотириста гривень, ну і футболка сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це приміряла моя мама ось таке е, пальто, е, ну і коштує дві тисячі гривень воно. Далі магазин Cropp. Тут я просто покажу якісь новинки. Тисячу гривень ось така сукня зі змією на спині. Досить прикольно. За сімсот гривень сумка з вогнем. Це я вже показувала в минулому відео, вісімсот гривень ведмедик, ось така сумка. За вісімсот гривень тенісні спіднички в різних кольорах, як ви бачите. За вісімсот гривень портфелик, тут ось така кишенька миленька. З нового тут ще за сімсот гривень ось така плоска сумочка, а також ще є за шістсот гривень ось така прозора кофтиночка а-ля аніме стиль. Ось так воно виглядає на манекені. шістсот гривень футболка, на якій намальовані змії. Далі ось така сукня з блисківкою. За сімсот гривень є ще ось така от сукня з ось таким от чорно-білим принтом. Вона ось така довгесенька. Ну і, в принципі, прикольненька. Як ви бачите, тут ось така підкладка йде чорного кольору. Ось так вона виглядає на манекені. А далі за сімсот гривень шорти, зроблені під шкіру. За тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень є ще штани, як та сукня. Ось вони ось так виглядають. За п'ятсот гривень йде ще ось така сукня з всякими розводами, узорами. Рукавчик у неї прозорий.
сімсот гривень топ чорного кольору, за триста п'ятдесят дев'ять гривень топ з метеликами на грудях в білому кольорі, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень джинси з метеликами на штанях, тисяча чотириста гривень джинси блакитні, тисяча гривень спідниці, як ті джинси, також зі стразиками ось такими. За тисячу дев'яносто дев'ять гривень джинси уже білого кольору. Тут йде ще ось такий ланцюг. Ще з нового тут є ось така чорна сукня за тисячу гривень, і у неї досить прикольний виріз на талії. І ось так воно виглядає на манекені. Ну а далі магазин Sinsay. Тут, в принципі, нічого такого нового нема, нічого такого, щоб мені сильно сподобалось, нема, але ви можете подивитися на ось таких манекенів, на ось таку сукню чорно-білу з довгою спідницею, також рожева спідниця за чотириста гривень з поясом. І тут ще є багато різних ось таких светрів. Ну, а далі піде біжутерія, тому подібне, а я це не коментую, тому можете поки що подумати, що я все ж таки купила з того, що я показувала за це відео. Що ж я сьогодні купила? А купила я чокер з Сінсею. Що б я ще могла купити? Він коштує дев'яносто гривень, він просто суперський. Я давно такий хотіла, щоб було таке сердечко, щоб були ось такі закльопочки на ці ланцюжки, які постійно рвуться, і він просто суперський. Я не знаю, як передати, як він мені подобається. Він просто неймовірний, я не знаю. І це все, що я сьогодні купила. Ви не повірите, мабуть, але так, я тільки чокер купила. З одягу я нічого не купила. Лише чокер, але він просто суперський. Як ви бачите, ось такі у нього кнопочки, і тут є їх аж чотири, тобто можна виставляти любу довжину чокеру. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Ну і до нових зустрічей у наших шопінг-влогах. Бувайте!